Так, ходімо дивитися середину нашого одноповерхового красення. Одразу попадаємо в простору зону гардеробу. Праворуч хороша, велика кухня-студія з виходом на терасу. Хочу вам сказати, що ось тут можна зробити, відділити кімнату або з цієї сторони, бо на даний момент лише дві кімнати в будинку. Так, кімната номер один, спальня, господарська, власне, спальня. Із власним, це може бути як санвузол, так і гардероб, як захочете. Це вже ваші внутрішні особисті побажання. Ну і спільний санвузол для всієї, всього будинку. І величезний гараж, дві автівки спокійно тут розмістяться. І є таке технічне приміщення. Бачите, тут все виведені грібенки під теплу підлогу. Звертаю увагу, що у нас чистова стяжка і тепла підлога по всій площі з різними контурами. А, і ходімо ж дивитися другий мансардний поверх, який теж зробили. І це величезний плюс, бо щоб його довести до пуття, то теж, по суті, треба багато вкласти в це все діло. Дивіться. Ну, скажімо так, навскидку метрів сорок є. Мансардні вікна три штуки є, стеля утеплена. І що ще тут є? Подивіться, скільки ще тут місця. Якщо вдруг захочете щось зберігати, да, будь ласка, зберігайте, місця вистачає. Ось така класна велика кімната. І, до речі, по мікроклімату тут досить непогано.